Молочні продукти, городина, мед, хлібобулочні та ремісничі вироби. Фермери з різних регіонів України привезли до Вінниці крафтову продукцію. Понад півсотні виробників із семи областей долучилися до виставки ярмарку, організованої до Дня фермера.
Понад п'ятдесят фермерів із семи областей України представили у Вінниці продукцію власного виробництва. Тут і духмяні спеції, і мед, вина, м'ясна та рибна продукція. Особливо багато було молочників. Вони пропонували домашні сири, вершки та масло. Анатолій Кричковський з села Курилівці Жмеринського району разом із родиною вже кілька років виготовляє молочні вироби. Цьогоріч сім'я виграла канадський грант на обладнання для переробки молока та планує розширювати асортимент, опановуючи нові рецепти сирів.
Наша продукція складається із таких сирів. Це тверді сирі звенигородський, качота, от, фермерський. Також є м'які сирі, це сулугуні, от, бринза, косічка, равлики, халумі сирі, вершки, домашнє масло. Зараз в стадії це всі сирі ми, можна сказати, тільки вчимося їх робити, але вони у нас попитом йдуть, ви бачите самі, у нас людей, як то кажуть, люди розбирають нашу продукцію.
Окрім харчової продукції, свої вироби представили і ремісники – дерев'яні, плетені та глиняні речі для дому, декор та аксесуари. Популярністю користувалася і хлібобулочна продукція. Пекарня родини Слободянюк із села Кожухів Хмільницького району п'ятий рік займається крафтовою випічкою. Їхню продукцію знають не лише в громаді, а й далеко за її межами, тому біля ядки постійно людно.
Є такі класні слойки у нас, є класні здобні булки, є класні бездрожжеві хліба, є з сухофруктами, гірчичні, є фітнес хліба. Якщо спортом займаються, для спортсменів на easy підходить. Є, є з салом, є пампушка з чесником до класного борщу, є, до... є вафлі, є еклери, є пиріжки.
Ярмарок організували до Дня фермера. Найкращих виробників у залі Вінницької філармонії відзначили за наполегливу працю та внесок у розвиток фермерства.
В умовах війни надзвичайно непросто працювати, зберігати господарство, шукати нові підходи, але ви продовжуєте це робити. А в умовах сьогодення, то я хочу сказати, що, напевно, це та робота, яка потребує різноманітних знань і сфер.
У Вінниці такі ярмарки вже стали традиційними. Тут можна придбати якісну продукцію за доступними цінами та підтримати місцевих виробників. Яна Колодинська, телеканал «Вінниччина».